Помер бідний гуцул з голоду, покинувши в пустій холодній колибі жінку і громадку малих дітей. Непомітно підійшов до райських воріт, але тут загородив йому дорогу святий Петро з пуком ключів у руках. А ти куди так розігнався, небоже? Не видиш, он заможніші за тебе йдуть. Оглянувся гуцул і пізнав дідича з сусіднього села, в якого торік косив сіно. Поклонився йому до самих ніг, але той дивився на нього бундючно згори, як і за життя. Далі стояв знайомий фабрикант, суддя і ще багато інших у дорогих хутрах, яких уперше побачив. Довелося гуцулові стати на самому кінці довгої черги. На сторожі при брамі стояли два ангели з огняними мечами в руках, і Петро почав впускати в рай по одній душі. Першим приступив суддя. «Які маєш заслуги?» – спитав небесний ключник. «Я на своєму житті засудив сотні вільнодумців, бунтарів, але мушу сказати по правді, що я був часто несправедливий, засуджував гостріше, ніж дозволяв закон». «Нічого, нічого», – перебив його скоро святий Петро. «З ними треба як гостріше. Будьте ласкаві, пане, заходьте у рай». Наступний відрекомендувався дідич. «А ви, пане графе, чим прислужилися для Царства Небесного?» Я тримав твердою рукою до останнього свого вдиху тисячі хлопів, що тільки й думали про бунт проти Бога й пана. Правда, часом мої гайдуки засікали одного другого хама на смерть. А треба, треба час від часу для науки іншим. Шкода, що вас Господь так скоро забрав з такої важливої позиції. Не журіться, пане Петре, я залишив гідного наслідника. А втім, шістдесят років трудів для мене досить. А, тоді все в порядку. Прошу, пане в рай. Нарешті прийшла черга й до гуцула. А ти хто такий будеш? Спитав строго Петро, з недовір'ям приглядаючись до його обірваної одежини. Я гуцул. Я помер з голоду. Святий Петро відскочив від нього і для певності покликав легіон ангелів, щоб пильнували вхід у рай.